Всім привіт! Сьогодні у нас <clears throat> в роботі реставрація корпуса редуктора комбайна. От, е, проблема тут в ньому, що розбиваються всі посадки. Ну і ця посадка о, під підшипник, тут два конусних підшипника йде, дуплексних. І ця посадка, вона розбиває, що то воно там все бовтається. Ну, вже тут пробували ремонтувати, накернили. Накернили так, що були, що прийшлося дремелем в кожну цятку залазити і як стоматолог звідти все вичищати, весь бруд. Тут посередині йде обмежувальне стопорне кільце, яке від осьового люфту тримає в обидві сторони. Спереді стоїть сальник, посадка під сальник, і два конусних назустріч йдуть підшипника. От, і зараз це все треба буде наварити, потім проточити, розточити, нарізати канавочку, ну і так далі. От, є два корпуса. От один корпус і є другий корпус. Другий трошки в кращому стані. От. Там його трошки краще всередині. Бачите, воно вже коли розтовкає, навіть воно вже тут починає чухати метал, зжирати. От, і так само з тої сторони накірнили вже, видно, посадка вже. Розточуємо після присрачки, бо інакше це не назвеш. Досить того, що там всередині і наварити тігом тяжко, так ще й е, ті пори, які були зроблені зубилом чи насверловкою, оці, що я показував, вони там просто до дна достати було неможливо вичистити. І звідти лізло лайно і лізло. Тому такі от ремонти надзьобане, нащолкане. Отакі. Вони глибокі, десь по два міліметри в глибину йдуть. Я вже другий раз оце розточую і два рази робив наплавку. Після першого разу розточив чорнову, ще раз наплавив і тепер ще раз розточую. Я думаю, що це вже крайній раз. Там як десь будуть якісь раковини і, і запливи, то не страшно. Це не є якийсь вал там, чи що, чистове. Посадка під підшипник може мати в собі якусь раковину, нічого страшного. Тим більше, що там з заводу навіть йдуть по краях оці виборки з двох сторін.
Вони ні на що не впливають. Не знаю, для чого зроблено, напевно, може, щоб змастило зверталося назад, яке проходить через підшипники. Можливо, для того, щоб щось вибивати, чи корпус, чи що. Ну, якось так воно виходить. Не дуже вдячна робота, скажу так. Надихався того. Таке ще потім проріжемо канавочку, підчистимо звідси оцей верх, оце всі напливи, що вилізли. Ще до розміру ще два міліметри на посадку підшипника і чотири міліметри на посадку сальника. Вони різного діаметру. Дюймовий підшипник, приблизний розмір, потім замірюю точніше. І так воно виходить. Отаке воно виходить, лайняче, лайняче. Ну нічого. Я вже навіть позаварював трохи ті виборки, потім їх вже зроблю окремо. Так, підторцовуємо зразу ось цей верх в розмір. Так нечисто, що вийшло. Знімемо десяточку. Не суттєво. Ось і все. Ось і все. Ну і майже всюди вийшло. Можна ще, в принципі, десяточку зняти, але воно і нема смислу. Ну, отак вдалося відновити. Є деякі пори, вже їх не прибирав. За рахунок того, що там було литво, та канавка, що це йде, вона була ексцентрична. Тому бачите, тут в мене вже взяло, тут не взяло. Воно ні на що не впливає, тут є зазор, а там той, оці раковини, вони ні на що взагалі не впливають. От. Посадка під сальник і посадка під два підшипника.
По КМДшці зроблена канавочка, в яку буде вставати кільце осьової фіксації. Ну і такий от результат роботи. Деталь відновлена. Дав сюди під гарячу запресовку підшипники, зазор. Тут три сотки натягу. Я думаю, що буде нормально. Так, запресував я вже туди два підшипника. От, єдине ноу-хау, яке я ще зробив, я поставив там всередині отаке колечко. Е, воно є менше по товщині за, за товщину того кільця, яке у нас робить цей підшипник дуплексний, поки, ну, щоб зробити його тоншим, щоб не зіпсувати вивірку дуплекса. Тобто у нас кільце там три дев'яносто п'ять, а тут я зробив три і вісім шириною. Щоб воно ніяк не впливало на коли їх ми зіжмемо. Так? Для чого зробив? Бо у нас є стопорне кільце, заходить в канавку. Я канавку зробив трошечки глибшу, от, ніж там було, щоб міцніше тримало. Небагато, десь міліметр глибше дав на дві сторони. Але виліз нюанс, що у нас це кільце почало з'їжджати в боки. Тобто, коли воно з'їжджає, ну, дуже малий захват мало. І коли воно з'їжджає, одна сторона хоче так якби вилізти, тобто воно вже проситься. І боюся, що якби якісь удари йшли, воно би вилізло. Тому я зробив таке кольцо з конкретним натягом п'ятнадцять сотих, так, туди його за-, забив, застукав. Воно той стопорне кільце, кільце то розжало, розжало. От, розжало отаке стопорне кільце подібне. Тобто воно його там розперло, ось так. Зробило йому натяг конкретний там. І воно вже ніяк не зіжметься, щоб витягнутися. От, бо з заводу там канавка ще менша. Там воно взагалі тримається десь нуль чотири, певно. Так. Ну це ні про що, бо пару раз потовче і воно звідти ці вся обойма вивалиться. Відповідно. От. Запресував їх на гарячу, ще тепленькі. І має працювати. Ну, кільце, бачите, зручно, бо воно раз і вже не стиснеться. Дав оцей натяг, воно гарно там в канавку вплотно аж до кінця вжало і все. Ну, щоб зняти, це просто це кільце витягується після демонтажу обойми і все. Ну, якось так. Якось так. В принципі, цей вузол піддається навіть регулюванню. Якщо буде якийсь іти вже знос, то так само ми підшліфовуємо внутрішнє кільце. Ось є внутрішнє кільце, яке там ставиться. Воно також іде, іде парним, пронумероване, все.
От, воно таке йде. Ну, десь воно вже зберігалося не дуже добре. Вже має якусь там плям, плямки якісь має по собі. От, неважливо. От, і воно, відповідно, ставиться сюди на вал зразу. І з другої сторони так само конусний піш-, конусна обойма. Це все зжимається, цей бутерброд. І так воно працює. От. Отак воно працює. Це кільце, бачите, воно там зроблено з фасочками, що воно ні в якому разі не буде затирати саме сепаратор підшипника. Зараз я покажу навіть, як з цієї сторони покажу вже тоді. От, воно зайшло і воно там має ще до двох міліметрів зазору на хід. Якщо вже буде два міліметри, то вже нічого не буде працювати, як то кажуть. О, така робота. Така робота. Не все мені вдалося, як я хотів. Не все тут ідеально вийшло, як я хотів, як я планував і бачив. Але тим не менше, ремонт такий має місце. От, можливо, я би хотів краще зробити тут щось вже більш надійніше. Вплоть до кардинальних змін. Велику сюди шайбу. Фланець такий з цим, цим всім ділом. Прикрутив на болти і на віки вічні, як то кажуть, працювало воно. От, а так то будемо бачити, як воно буде працювати. От. Ціна цього редуктора зараз під штуку євро, тому ремонт має зміст. Все, удачі!